Моє перше враження про гру Ripout. Вітаю, друзі! Нещодавно в Steam прийшли безкоштовні вихідні в грі Ripout. По факту це був відкритий тест, так як гра знаходиться в дочасному доступі. Я трошечки пограв і хочу поділитися з вами враженнями і своєю думкою, чи варта вона до покупки чи ні. І спочатку про сюжет, який передається ось такими слайд-шоу за кадровим голосом, де нам розповідають, що у 2050 році люди почали засвоювати космос, зустрілися з іншопланетною расою, почали з нею воювати, намагаючись створити суперсолдат, створили мутантів, які вбивають всіх. І к 2080-му людство програло і почало евакуацію. Ми граємо за бійця, який прокинувся у 2084-му, і намагаємось зрозуміти, що коїться. Перша ж місія обучаюча, і моє перше враження було, що я граю в Doom 16-го року. Але про це трохи згодом. Трошки згодом нас знаходить наша основна зброя Petgun або Малюк. Це щось типу живої зброї з власним інтелектом, як я зрозумів. На початку вона буде стріляти у режимі автомат. Часом з її допомогою можна буде відчиняти деякі двері, але крім першої місії я ніде цього не бачив. Ще вона може накинутись на противника, а згодом після апгрейдів виконувати ще додаткові функції. Також з її допомогою можна ловити ось такі додаткові модулі на ліве плече, які теж виконують різні функції. У першій місії це пушка хижака, а ще будьте обережні, монстри також можуть використовувати ці модулі.
Direct your pet to rip it out.
Ще на локаціях можна побачити ось такі станції, які дають пасивні навички. Якогось ліміта в кількості я не помітив, але досягнення дали за 3 штуки. Наприкінці ми сідаємо в шаттл та улітаємо на свій хаб-корабель, де нас чекає верстак, де ми можемо робити зброю, моди на зброю та костюми. Оружейна станція, де ми можемо обрати тип основної зброї, які вона використовує модифікації, а також додаткову зброю типу пістолета та холодної зброї. Шафа кастомізації броні, до речі, кожен елемент броні має свої окремі характеристики, а також стіл, де нам будуть запропоновані різні завдання. Обравши місію, ми сідаємо на шаттл та вилітаємо на потрібний нам корабель, де виконуємо всі таски. Десь на цьому моменті я зрозумів, що гра своєю графікою, своєю атмосферою нагадує мені більше Doom 3, ніж 2016. В кооперативі гра стає значно веселіша, моби стають більш твердолобими, що додає більшого азарту. Гра проходиться неспішним темпом, і варто зазначити, що коли ти намагаєшся пройти щось швидко, вона зачасту тебе наказує за це. На моєму прикладі зачастую це виглядало ось так. Якщо тебе відправили в нокаут, в тебе є три варіанти. Перший – це використати жетон спасіння. Він дається один, а інші треба збирати вже на локації. Другий варіант – дочекатись когось зі своїх тіммейтів, які допоможуть тобі піднятися. Третій варіант більш брутальний – це зміритися зі своєю смертю та чекати, поки тебе відродять на станції відродження. За проходження місії нам дають креслення якоїсь зброї, мода чи броні, а також ресурси для їх крафту.
Як я вже казав, своєю динамікою, графікою і навіть атмосферою гра нагадує Doom, а саме стареньку третю частину, де були темні коридори і невідомо звідки чекати монстрів. При всьому цьому гра дуже намагається втримати гравця якомога довше в неї грати. За ту годину, що я пограв, гра щедро насипала мені аж 19 досягнень. На мою думку, я б оцінив би гру на 6 балів з 10. Вона дуже специфічна, вона для гравців зі специфічними смаками. І головна її проблема, що вона ще в дочасному доступі, і за full price в 515 гривень для гри в соло я б її не взяв. А от зі знижкою, наприклад, як зараз в 300 гривень, і за умови, що хтось з моїх друзів теж її візьме для кооперативу, тоді її можна придбати для проходження. Але це лише моя непрофесійна думка. Якщо ви маєте іншу, пишіть її обов'язково в коментарях, не забудьте поставити оцінку цьому відео, наприклад, лайк, а також підписатись на канал. Ви були на каналі kartavplay, мене звати Ігор, і побачимось в нових роликах. Далі буде цікавіше. Всім пока!